Вітаю всіх! Офіційно оголошую грудень місяцем сніжинок. Зараз ви дов'язуєте Таала. В середу вийде останнє відео по ній. Це 30-32 ряд, здається, так? От, і далі через день-два будуть виходити різні сніжинки. Одну я відкрила була майстер-клас вчора. Ще одна є в доступі в ранньому для спонсорів. І, власне, так і надалі буде. Спочатку, по мірі того, як я буду їх нав'язувати, будуть майстер-класи різних сніжинок, і простих в два ряди, і не дуже простих, будуть відкриватися для спонсорів, а потім раз в декілька днів будуть відкриватися для всіх. Що вам потрібно мати для класної завірюхи? По-перше, зручний гачок. По-друге, набір. Це можна і в копієчку зайти, і, в принципі, в Аврорі можна купити набір булавок. Булавок вам потрібно буде дофіга, і це, вважайте, розхідний матеріал, тому що яку ви не взяли, якої фірми, форми, ось такі з петельками, цвяшки, ось, дешеві ті, що з капельками, та, вони всі, вважайте, ну, рази на 3-4. Будете ви блокувати за допомогою клея ПВА чи підкрохмалювачем рідким, все рівно буде з часом з'являтися іржа на місці, де, власне, висихає сама сніжинка. Ось. Якщо ви побагатше, то не більше двох, до речі, ось на цих уже видно, не більше двох разів, а на відео, мабуть, і не буде видно. Ні, не видно. От, потемніння вже. І в утіль. Все, більше немає їх. От. Інакше буде ось така фігня. До речі, зараз і покажу. Наступний майстер-клас, дорогі мої спонсори, спонсорки, буде по ось цій сніжинці, що я зараз покажу. І ось, видно? Ні. Тут все окей, а отут є вже іржа. Навіть в такому варіанті такі от сніжинки. Вони ще без кабушонів, просто заблоковані, але вже класні. Пряжа. По пряжі вам потрібна буде або звичайна, проста, без блиску, вівчарі, там ярнарт можна взяти, аби вам було зручно. По розмірах сніжинки я буду підбирати такі, щоб з одного гачка, з однієї пряжі вони виходили різними розмірами. Якщо у вас є в наборі гачки 1,25, 1,5, 2, то можна одну сніжинку, як я вже в минулому, позаминулих роках робила, в'язати спочатку в одну ниточку, а потім в дві ниточки. У вас вийде та сама сніжинка з різним розміром. Точно так само є варіація в розмірі, коли ви змінюєте просто гачок. Тому майте на увазі і до скорих зустрічей вже на наступних майстер-класах.